Дуже багато питань просто відпадає, коли є розуміння цього принципу. Він дає відповіді на ці питання. Всім привіт з Полтавщини. Листопад, двадцять четвертий рік. Садок, сніг випав, руки чешуться. Е, обрізати вже багато кому хочеться дерева. Е, черга вже стоїть замовлень. Е, даю тільки деревам нормально заснути, скинути листя, бо ще вони не всі скинули листя. І буквально там через кілька днів вже можна з серйозними сікаторами виходити в садки. І багато з вас це зробить. А по досвіду бачу, що по-різному є обрізають дерева, особливо в присадибних ділянках. Там ті, хто знає, що дерева треба обрізати, а як обрізати, хто знає. То я думав, як же ж е, найпростіше це подати, щоб дерева були наші щасливіші. І е, з власних спостережень за природою, за деревами дійшов до одного дуже такого простого на своїй, е, формулюванні, на своєму формулюванні принципу, але глибинного по суті, про який е, зараз розповім у цьому відео, покажу приклади, покажу, як він працює в природі, покажу, як він працює на деревах, як він працює в моєму саду, як він працює, коли я роблю обрізку дерева. Тому залишайтеся. Дякую вам за підписки, дякую за реакції, дякую за підтримку українського контенту. Погнали. Я називаю його принцип підпорядкування. Це значить, що, наприклад, кров від мого серця по аортах, товстих артеріях починає рухатися в ноги, в руки, в голову. А далі починає розподілятися на більш дрібні артерії, далі ще дрібніші капіляри. Капіляри підпорядковуються дрібні, більшим артеріям, а більші артерії найбільшим аортам. І в кожному вузлі діє принцип підпорядкування. Те ж саме, наприклад, нервова система. Коли мій головний мозок, спинний мозок – це такі генератори нервових імпульсів, а далі пішли нервові розгалудження такі по тілу, в ноги, в руки, в інші м'язи, в інші частини тіла, скажімо так. І вони тонші. В кожному вузлі є принцип підпорядкування, коли є основна артерія нервова, далі пішли розгалудження нервові. І таким чином, завдяки цьому принципу підпорядкування, нервовий імпульс доходить до самої клітиночки нашого організму. Ми відчуваємо, ми, там, нам болить, бо ми пронизані підпорядкуванням. Ось вам приклад листок глоду. Дивіться. Провідник, бічні гілки. Принцип підпорядкування працює тут. Тут. Принцип підпорядкування працює тут. Пішла бічна гілка, умовно, як на дереві. Пішли другий порядок. Другий порядок, другий порядок, другий порядок. Ось вам умовна форма дерева, за якою можна формувати скелет плодових дерев. На природі все чітко, чітко, чудово видно. Тут більше поживних речовин, тут найбільше. Тут пішли менше, щоб дійти до кожної клітинки фронтової частини і заповнити її поживними речовинами. Скрізь принцип підпорядкування. Щось основне, далі пішли розгалудження. Щось основне, далі пішли розгалудження. Так працює природа. Це найтовстіше, ці тонші, ці тонші, ці ще тонші. Капіляри пішли ще тонші. І таким чином всі поживні речовини, які заходять сюди, потрапляють до кожної клітинки листка. Такий самий листок черешні. Основне, пішли далі розгалудження. Принцип підпорядкування отут скрізь починає працювати. Всі поживні речовини, які заходять сюди, далі завдяки цьому принципу починають розходитися по умовно судинах других порядків, третіх і наступних. Таким чином кожна клітинка листка отримує те, що їй треба. І загалом весь листок отримує те, що треба. Дуб. Те ж саме. Все чітко за принципом підпорядкування. Виходить такий гарний листочок, який все скрізь отримує завдяки цьому принципу. Якби цей листочок був деревом, то на ньому були б класні плоди.
Те ж саме саджанець яблуні. Пішов центральний провідник, пішли перший ярус скелетних гілок, товщина не більше тридцяти відсотків, бо буде перебирати на себе. І далі пішли другий порядок, те ж саме, не більше тридцяти відсотків, бо будуть перебирати на себе. А поживні речовини звідти має забезпечити все дерево, звідси має забезпечити всю цю гілку скелетну, яка піде, і так далі. Тут принцип підпорядкування, тут принцип підпорядкування, далі піде принцип підпорядкування, і таким чином формується скелет дерева, і воно наповнюється поживними речовинами по всьому своєму об'єму для всіх квітів, листків і яблук далі. Шовковиця. Те ж саме. Отут заходять всі поживні речовини для всього дерева. Далі пішли, пішов їх розподіл, отут пішов вже принцип підпорядкування. Скелетні гілки беруть на себе кожна свою частину. Далі, наприклад, ця. Тут зайшли всі поживні речовини до неї, і вони мають забезпечити все, що буде рости на цій гілці. Тому кожна гілочка природою так створена, що отут за принципом підпорядкування, бачите, воно вже саме викидає тонші. Ця тонша вже, ніж основний її провідник. Далі за цим же самим принципом формуються далі наступні порядки гілочок. І таким чином кожна з цих гілочок бере з центральної труби те, що їй треба, умовно, і далі розподіляє по кожному листочку, по кожному, по кожній ягоді чи по кожному плоду. Шовковиця робить це природнім чином. Її мінімум обрізок, якщо вірно сформований скелет. Далі може бути циклічне оновлення для того, щоб тримати дерево в певній, певному об'ємі, крону дерева. А так обрізати її і допомагати їй під, зробити цей е, принцип підпорядкування в своєму, в своїй кроні не потрібно. Вона сама це все добре робить. Бачите, ніяких тут не треба зрізів на пеньки там і так далі для повторного росту, щоб зберегти цей принцип. Природа сама в шовковиці робить це і полегшує нам роботу.
Це забіг на ранковій пробіжці показати вам, що буває з деревами, коли порушується принцип підпорядкування. Тому вибачайте за вітер, якщо дує. Ось, наприклад, яблуня. Їй п'ять років після посадки. І при посадженні саджанця далеко був зрізаний пеньок першого ярусу скелетних гілок. І дивіться тепер, як ця гілка взяла товщину, одна, друга, третя, і вони по товщині майже такі, як центральний провідник. Зараз виходить, що це дерево через це нагружене по першому ярусу, а центральний провідник почав страждати. І якщо хочеться його залишити сильним, щоб він тут був потужний і давав наступні яруси скелетних гілок потужні, і далі в майбутньому класний урожай на цих, на них, тепер прийдеться оці скелетні обмежувати жорстко, щоб дати силу центральному, він пішов, а вони щоб трохи повідпочивали. Бо їхня висота майже така, як приростів, така, як центрального. Приріст на першому ярусі вдвічі більший, ніж приріст центрального. Це не дуже добре, якщо формувати дерево з центральним провідником і розріджене ярусною кроною. Тому при посадці треба було ці скелетні гілки першого ярусу зрізати на більші пеньки, щоб вони, я маю на увазі більше, більше зрізати на менші пеньки, щоб вони пішли в повторний ріст, а за цей час центральний набирав сили. А виходить так, що вони були зрізані приблизно на одну довжину з центральним. Ну і відповідно на ці частини дерево взяло там три четверті сили для подальшого росту і погнало собі ці скелетні гілки в потужний ріст. І одна четверть залишилася на центральний провідник. Далі хоч там і обмежувалися ці е, скелетні, ну, наприклад, ось в цьому місці. Але вони нікуди вже не діти, ті їхні основи, які беруть на себе значну частину поживних і женуть далі їх в ріст. Тому дуже важливо з самого початку після посадки саджанця дотримуватися цього принципу, якщо ви хочете гарно сформоване дерево, щоб воно гармонійно розвивалося, гармонійно заповнювало простір навколо себе і давало насичені класні врожаї. Бо потім приходиться робити отакі речі для того, щоб вирівнювати ситуацію. Бачите, коли потужна гілка першого ярусу стала вже майже як центральний провідник, і прийшлося її просто
Зрізати на перевід на набагато тоншу, на повторний ріст, щоб у центрального не забирати силу.
Ось вам груша. Третій рік від посадки. Ще один листочок в неї висить. Вже не висить. Можна її обрізати. Покажу для прикладу, як я використовую цей принцип в обрізці дерева. А центральний провідник пішов. Далі перший ярус скелетних гілок. Тут підщепа, здається, лісова груша, дичка. Тому вона буде тягнутися вгору, скоріш за все, в своєму житті. Значить, центральний провідник найтовщий має бути, бо отут йдуть всі поживні речовини на все дерево. Далі пішло, пішов перший ярус скелетних гілок, і далі поки що проще, просто закладки на скелетні гілки, а далі з них будемо формувати наступні яруси скелетних гілок. І так до кінця декілька ярусів виберемо, а там вгорі приріжемо її, щоб вона дуже високо не росла. Так от, з центрального провідника після штамбу пішли перші гілки. Вони е, за принципом підпорядкування не беруть на себе більше тридцяти відсотків товщини. Такі вони були, так я їх залишив, тут прирізав, і вони собі дали нові класні прирости. Ми їх на одній відстані від землі, на зовнішні бруньки, їхнє продовження зрізаємо. Ось пішла собі скелетна гілка другого порядку на першому ярусі. Зараз видно, що вона вища, ніж ця. За принципом підпорядкування ми її маємо обмежити, щоб вона на себе менше брала, ніж оця частина. Тому на зовнішню бруньку десь тут її прирізаємо. Ага, ось ще одна. На цій же висоті приблизно на зовнішню бруньку ми її прирізали. Все, далі дивимося, ось пішли наступні гілки. І тут якраз класний показовий приклад. Оця ось, наприклад, вона товща, ніж інші, і вона отут забирає половину центрального. Далі на себе буде перебирати, порушується принцип підпорядкування, і ми її просто беремо і зрізаємо навіть отут на пеньок, для того, щоб вона пішла на відновлення, щоб отут зберегти принцип підпорядкування гілочок і центрального провідника. Бо з цієї частини для дерева ще дуже багато треба буде поживних речовин на оцю частину, щоб воно заповнювалося. А тут воно буде перебиратися сюди. Нам це не треба. Ну, а ці гілочки е, приріжемо на зовнішні бруньки для того, щоб вони е, в подальшому могли претендувати на скелетні, а якийсь час свого життя поплодоносили.
І порадували нас. Можливо, колись ми їх теж переріжемо на пеньки, а наступний ярус будемо формувати трохи вище. Це такий плодовий прутик, він не бере на себе багато ростових процесів. Тут він тонкий, принцип підпорядкування зберігається, тому я його навіть не буду прирізати, хай собі росте поки що як є, а отут він обросте плодовими утвореннями на другий чи третій рік і будуть з нього груші. От вам в цій частині за принципом, просто використовуючи тільки принцип підпорядкування, ми формуємо скелет дерева далі. Ну і тут знову ж таки той же самий принцип. Дивіться, скільки центральний провідник забирає на себе. Нам це точно не треба. Нам треба, щоб тут утворювалися скелетні гілки наступних порядків. Тому ми його приріжемо на бруньку найближчу до осі дерева. Оця ось. І отак все воно навіть ще, ще нижче я його зріжу. Отак. Щоб в цій частині в нас пішли скелетні гілки наступних порядків, а далі там пішло продовження його. Ось така обрізка. Лише один принцип. Всі далі закони обрізки є наслідком ось цього принципу. Маємо дерево, яке буде формувати далі скелет і рости вгору. От такий дуже простий по своєму формулюванню, але дуже глибокий по своєму змісту принцип нашого життя, нашої природи. Він дуже класно допомагає зрозуміти, як обрізати ті дерева, чого саме так. Тут на пеньок різати, на відновлення, чи не треба на відновлення. Тут класне роздвоєння пішло гілок, чи не класне, яка з них основна, яка другорядна, яка буде плодоносна, а яка буде транспортна для поживних речовин. Дуже багато питань просто відпадає, коли є розуміння цього принципу. Він дає відповіді на ці питання. Тому користуємося разом. Хай наші дерева будуть щасливі. Допомагаємо нашим військовим. В описі покажу, куди це можна робити. Дякую вам. Всім багато любові. До нових зустрічей.